Доброго дня! Ви на каналі "А пацани в'яжуть", і сьогодні осінні канікули. На землю падає жовте листя, а ми в'яжемо циновку. Ми в'яжемо велику циновку 4 метри для того, щоб оздобити нашу керницю. Накриття нашої керниці. Ось ми зробили одну стіну, циновку ми в'язали 2 метри, і ось подивіться, яка це краса. Наче в стародавні роки.
Сьогодні я вам розкажу про помилки, які ми зробили, коли в'язали циновку.
Цю циновку ми зв'язали на осінніх канікулах, і до цього часу вона прикрашає нашу керницю. З часом ми побачили, до яких помилок ми припустилися.
Перша з них те, що відстань між стовпчиками дуже велика, і через це середина його провисає.
Наступна помилка. Хоча ми і поставили нашу циновку на колодку, але від вітрів і дощів вона потягнула влагу. При цьому змінила колір та поцвіла. Третя наша помилка, що відстань покрівлі дуже мала від стіни, тому забиває її косий дощ та сніг. Але це не означає, що циновка ні на що не годиться. Ми дійшли висновку, що вона потрібна під великим покриттям або в сухому місці.
Навесні ми зробимо нову, але у виді жалю. Для того причепимо її з внутрішньої сторони. Коли наближатиметься хмара, ми зможемо її закрутити, щоб на неї не попав дощ.
Так що практикуйте та прислухайтеся наших порад. Ми надалі будемо вчитися та ділитися з вами нашими досягненнями та помилками.
А ми поки що йдемо пити гарячий чай. А на пока всім пока!
Всім пока!
З вами були Захар Ткаченко.
З вами був Захар та Назар Ткаченко. Не забудьтеся підписатись на наш канал, написати коментарі та поставити вподобайку.